Нарешті знімаю вам, як поживають дикі кошенятка. Це дівчинка сіренька, а це злі, злий такий <laughs> злючий хлопчик. Ну, правда, він не злий, він уже вітає, він боїться, дуже сильно боїться, ховається за свою сестричку, да, Алан? Її звати Аланя, дивіться, яка. Ой, ти моркатушка, вона моркатушка, пузік уже доверху, вже можна її гладити, да, Аланія? Покажемо зараз вам, як я її глажу. Алана я теж глажу, бачите, він такий ображений, <laughs> ображений. Боїшся, Алан? Ну чого ти боїшся? Подивіться на ці очі чудові зелені. Погано зараз видно, але в нього зелені-зелені очі. В неї, до речі, теж. Подивіться, яка шубка, да? Просто скажи, не вичесана, не купана, тому так трошки е, так виглядає. Це братик з сестричкою, дикуваті кошенятка, я з ними вже працюю. І я можу сказати, що тут все добре, <laughs> можна вже усиновлювати. Но є у нас ще одна жучка. Зараз покажу. Не знала, як її назвати, цю шипучку. Це їхня сестричка. Так, у неї тут отаке робиться, <laughs> бо вона дика. Ну, вже ліпше, вже ліпше, але я можу залізти до неї лише в рукавиці, щоб їжу, бачите, покласти. Вона згорбила свою пільоночку, і мені прийшлось придумати ось картонку, щоб вона могла, ну, не мерзнути лежати. Поміняти самостійно я не можу, це треба двох робити. Хтось один там тримає її, <laughs> прижимає до гратів, а хтось це скоренько міняє. Я чекаю пільоночки від Дениса, який зараз їде з міста. Привезе мені пільоночки і вже будемо її міняти. І взагалі-то хочу її вакцинувати, вже, вже, вже можна їй ставити першу вакцинку, і пересажу до братика з сестричкою. Чому відсадила? Дивіться, я так вирішила, що ці більш ручні, мені легше буде з ними попрацювати, щоб їх приручити. Ця ж починає пшикати, Бася Барселона. І Алан чорненький її потакає. Ну і сіренька дівчинка її потакає в цьому, і теж починають пшикати. Через то їх розселила. Подумала, що, можливо, так скорше я їх приручу. Алана і Аланю вже приручила, з цією ситуація поскладніша. Ось вона ніби така хороша. Кс-кс-кс. Бася? Ніби така, знаєте, що ти тут говориш про мене, я зовсім не дика, це ти, це ти не прибираєш, да? <laughs> Бась. І знаєте, якщо Алана можна підкупити їжею, там, вареним філе, то Басю не підкупиш їжею. Хоча вона холодна, вона хоче їсти, вона облизується. Дивіться, яка розумна. Але все рівно, <laughs> все рівно пшикає. Клітку відкривати не буду, вибачайте, бо то треба в рукавицях робити, бути <laughs> готовими до всякого, да, красунька? Дивіться, яка вона мила кішечка, вона дуже хороша. Просто вона дуже боїться.
І я рада, що я придумала з цією картонкою, бо вона, по суті, лежала, бачите, це залізна клітка. І їй холодно, я скільки не поправляла, а це важко робити, щоб ви розуміли. І вона цю пільоночку з горбою, з горбою, а це до мене дійшло покласти їй поки картонку. Бо будемо сьогодні вакцинувати і буду пересаджувати її, ну, в іншу клітку до братика-сестрички. Ну, у мене ще тиждень, будемо пробувати тоді трьох їх. Трьох по черзі гладити. Сіренька у нас зовсім ручна Алані. Алан е, також гладити можна. Я його глажу, він там щось намагається до мене пшикати, але, але все нормально. І буду тоді третю, щоб вона бачила, що все добре. Е, Басю, Барселону. Буду гладити Басю. Ну, ось дивіться. Я не боюсь тут відкрити, абсолютно. Алан вже ховається за свій туалетик, бо боїться, а ця красунька нічого не боїться. Ось дивіться. Аланя, зараз я намагаюся залізти. Ти моя дівочка. Ти хороша кошечка. Дивіться. І вона вже муркає, дає чухати собі пузіко, а це знак, що вона мені довіряє. Ну і цей, бачите, не возникає, але отак може робити. Він боїться. Він боїться, але я його спокійно глажу, правда, я натіку. Можу лапкою дати. Ну, вже давав. Да, Алан? О, Алан, мій зайчик. Ну, він боягузик, ну він дуже шикарний буде кіт. Він як розпушиться, помиється і буде взагалі красавчик. От ви подивіться на ці очі зелені. Ті очі зелені, цей пічок на голові. Да, отак я кожен з неї день з ними працюю. Може вам чути, вона вже муркає і чекає, поки я буду її гладити. Алані. До речі, їхня мама дика кішка, такого кольору, як Аланя. Ну, трошки не такого, вона повністю сіра, а ця, бачите, така трьохмасна. Ти моя хороша. Якби ще Басю довести до такого стану, як Алан, да? Ось він прижимається, ну гладити можна. Це було б чудово. У мене ще є тиждень, бо другого числа відправка цих кошенят на Київ, і вони мусять бути максимально контактними. Ти ж красавиця. Схожа на Маргошу, правда, яка вже в сім'ї, яка теж поїхала до Києва, дуже схожа. Але вони менші, їм десь три з половиною місяці. Да? Ти, це красунька, ти така красунька. Ти знаєш, що тебе знімають? Якраз тільки що все замінила, туалетик, ходять в туалетик, <laughs> їдять ось корм. І ця теж ходить в туалетик. Спочатку я навіть не знала, хто це. Так, чекайте, закрию верхню, бо хто його знає. Але ми подивилися, ну як подивилися, скрутили її в три шеренги і подивилися. Ну, в рукавицях таких, знаєте, зараз вам покажу.
Ой, то були ножиці. Це хочу ковтун, сварочні <laughs> рукавиці. Отак я до неї так і глажу. Гладити можу, вона пшикає, може там щось куснути рукавицю. З голими руками я не лізу, бо вчора я ось, бачите, вирішила <laughs> двома руками одною тримати за рукавицю і трошки її гладити, але трохи отримала. Так що будемо працювати далі і надіємося, що все добре буде, що її візьмуть все-таки на прилаштування. Ви ж розумієте, що диких кошенят ніхто не хоче. Тому вона має бути максимально, така максимально е, приручена, наскільки це можливо. Да. Ось такі гарнюсінькі. Так. Ксюшка у нас в іншому місці, і Ксюшка теж їде з ними. Ксю. Ксюшка, хотіла сказати, ні, це Аланя. Дуже шикарна кіцюнька. Хочу ще зараз їм фотографію зробити. Також є тут недалеко Олівія. Олівія записана в клініку на четвер. На жаль, ще довго чекати, але по-іншому ніяк. Той лікар, до якого я хочу потрапити, лише в четвер. Будемо чекати та, і будемо знати, що там буде далі з Олівією. Ось такі новини про цих дикеньких, уже не дуже кошеняток.